Заснував театр на Павленках Леонід Мариніч, фронтовик, який розумівся на драматургії. Спочатку колектив діяв при Палаці культури Полтавського турбомеханічного заводу. Звання народного отримав ще у 1959-му. Незмінним режисером театру ось уже понад 30 років є Галина Чернявська. Поруч із нею пліч-опліч увесь час працює чоловік Віктор. Він виконавець багатьох ролей.
Ніби у минулому році прийшов у театр. Так час летить у 70-му. 44 як один день.
Багато в акторському колективі і молоді, їй у театрі завжди раді.
Ми дуже дружні і завжди є місце жартам. Ніколи такого немає, що там сувора дисципліна. Завжди весело.
Домашня атмосфера.
Так.
Але це не заважає вашій роботі?
Звичайно, ми ж всі свідомі люди, розуміємо, що ми працюємо на результат.
На рахунку театру десятки постановок. Найулюбленіші – «Попелюшка», «Мораль пані Дульської», «Лісова пісня». Саме з останньої і розпочали святкову програму з нагоди 60-річчя колективу.
Лукашу, ходім, поки не звечоріло, а то й удвох боятимемось.
Щоб я боявся в лісі.
Та він у мене хлопець молодець.
Актори театру не мають спеціальної освіти, вони просто люблять справу, якою займаються у вільний від роботи час.
До нас ходить саме найкраща молодь. По-перше, вона освічена, по-друге, вона духовно багата. Розумієте, тому що театр це такий вид мистецтва, де він своїми творами закликає пробуджувати все краще в людині.
Бо я не стану тут сидіти, як лис у пастці.
Я пасток на тебе не наставляла. Ти прийшов поволі.
Поволі ж і піду. Ніхто нічим мене тут не прив'яже.
Хіба тебе коли в'язать хотіла?
Ну то до чого ціла ся балачка?
Робота на театральній сцені – це можливість прожити кілька десятків життів, а не одне, зізнаються актори.
Зараз готуємо ми нову роботу і думаємо подарувати її на День театру 27 березня в наступному році. Це сімейна драма Ярослава Стельмаха, називається «Так закінчилось літо», за романом американського письменника Ірвіна Шоу «Люсі Краун».
Тож вже навесні колектив Народного театру на Павленках збере полтавців на свою чергову прем'єру, щоб вкотре подивувати, зігріти теплом, примусити замислитись про вічне.